Добрий день. Хотіла вам розповісти про роботу в Данії. Е, Тобто, ну, якщо ти працюєш е, не власник свого бізнесу, а ну, найманий е, співробітник, то в Данії тридцять сім годин на тиждень люди працюють, тридцять хвилин, як правило, перерва, у п'ятницю трохи коротший день. То люди працюють, дуже така плоска тут структура, немає ієрархії, звичайно, є е, начальники, але вони, ну, скажімо так, вони тобі не наказують, вони не ставляться і не, ти не відчуваєш, що вони вище за тебе. Е, але є нюанси. Е, в Данії також багато людей, які е, бувають хворі на стрес, то тому що коли ти працюєш, на тобі лежить дуже багато відповідальності. То тебе ніхто не чіпає, не спрашує, як ти там виконав завдання чи не виконав, але ти сам знаєш, що на тобі лежить ця відповідальність, і інколи це забагато. От, наприклад, я працювала дев'ять років в McDonald's в Україні, то там був свій стрес, своя відповідальність, але в тебе завжди над тобою було дуже багато колег, начальників, які, ну, в принципі, вони все время за тобою спостерігали і казали, давай роби, роби оце так, зараз оце. Тобто ти ніколи не оставався на самоті зі своїми завданнями. А в Данії ти робиш і робиш, отак можеш сидіти, як зараз я працюю, працюю бухгалтеркою. Сидиш, а потім підходить звіт за місяць, і ти там е, зробив всі проводки чи сплатив всі рахунки, то, ну, якби, тебе ніхто не контролює. І якщо ти десь забив, то будеш відгрібати сам. І, ну, це якось я так примітивно розповідаю, але на людях лежить більше відповідальності. І данці взагалі дуже відповідальні, на мою думку, ті, що мені зустрічалися. Потеребенькали за життя в Данії. Гарного дня!